Друга частина розпаковки мішка одягу. І перша така куртка. Мама колись купила собі, але вона важка та незручна. п'ять з десяти. Далі літня червона сукня. Гарний фасон, вісім з десяти. Наступна річ – перша вишита сукня Соні. Дуже красива. десять з десяти. Як на мене, весь дитячий одяг гарний. Далі мій костюм. Я його оділа раз чи два. Не мій колір та фасон. чотири з десяти. Комбінезон. Погана якість, просвічується, незручний. чотири з десяти. Коротка джинсова куртка. Це в нас вічна класика. вісім з десяти. Ще наша Соня буде носити. Моя літня сукня. Колись я її обожнювала, але вона втратила вигляд. дев'ять з десяти. Ще одна джинсова сорочка, але подовжена. вісім з десяти. І я знайшла скарб. Сукня, в якій я ще ходила в школу. Як давно то було. десять з десяти. Що колір, що фасон ідеальний. Напишіть, як вам. І нарешті я її знайшла. Сукня, яку я шукала дома. Мама все вивозить в село, а я везу назад у Хмельницький. Діліться, що з цього вам сподобалося, а що ні. Мішок ще майже повний, тому продовжимо згодом. Дякую за перегляд.